Мої вітання садоводам, фундуководам. Сьогодні 7 вересня 2025 року. Знімаю другий ролик про такі сорти: Смолін, Катерина, Московський Рубін та Глорія. Всі ці сорти червонолисті. Всі вони перенесли весняні морози дуже добре, запилилися добре, не померзли та не захворіли. Взагалі червонолисні сорти дуже добре переносять заморозки та мають гарну стійкість до хвороб. А тут ще я для зразка барбакан трохи пару горішків взяв. Тут я вже його зібрав в ящик 3 дні тому назад. Він вже підсихає, підсох уже так досить нормально. Через пару днів буду його лущити і зважимо, скільки дав 4-річний кущ барбакана. Цей несприятливий рік. Ну що ж, включимо ваги. Це у нас Смолін. Довгий горіх циліндричної форми. Ну, бачимо, десь 4,5 грамів має горішок. Таке виповнення. Не на 100%. Ну, трохи краще, ніж трухеса. Далі у нас Катерина. Так виглядає плюсі. Плюска, якщо на сонці, вона червоного, такого рожевого кольору, а якщо у тіні, то вона така зелена. Таке має виповнення. Теж не 100%, десь на 90%, має там по боках прогалини. Кинемо на вагу цей сорт. Подивимося. 7,1, 7,5, 6,6 і 7,4. Чудово. Гігантський горіх, друзі. В цьому році він гігантський. Йдемо далі. Так, Московський Рубін так виглядає в плюсі. Таке виповнення теж не на 100%.
Так. Візьмемо декілька горішків, щоб ви мали якесь представлення про сорти. 4 приблизно грами. І Глорія. З тих всіх сортів Глорія виповнилась найкраще на 100%. Так виглядає в плюсці. Зараз кинемо горішки. 4,3, 4,1, 4,4, приблизно 4 грами. Сирий горішок. <clears throat> Тут у нас барбаканчик. Він вже підсох. Кажу, на сонці вже 3 дні 7 грам, 8 грам, 7,2, 6,8. О, бачите, друзі, рівно 10 грам. Ну, було 10. 10 <clears throat> грам. І щоб я його зважив в той день, коли зірвав, я думаю, він би був 11 грамів. Так маємо 10-грамовий барбаканчик. Так що такі сьогодні були на огляді у нас горішки. Повторюся, Смолін, Катерина, Московський Рубін та Глорія. Все, всім гарного дня, мирного неба, здоров'я, душевного спокою. Привіт із Закарпаття, па-па.